Так стартує майстер-клас від олімпійської призерки з тенісу Еліни Світоліної та українського тенісиста Сергія Стаховського у Львові. Прийшов сюди Костянтин. Хлопцю 10 років. Вже 4 роки він займається тенісом.
Не треба здаватись, і навіть якщо в тебе якась помилка, треба далі над нею працювати. Мені дуже сподобалось, і я був дуже здивований, що побачу саме Світоліну.
Також участь взяли військовослужбовці, які зараз проходять реабілітацію. Володимир Рудковський до повномасштабного вторгнення був керівником спортивної організації. У 2022 році долучився до війська, був командиром роти. Під час штурму у Запорізькій області втратив частину стопи.
Івенти такого характеру мають дуже великий позитивний вплив не тільки для нас, для соціалізації і бачення того, що відбувається в принципі в цивільному житті, але й для тих маленьких кнопок, які зараз будуть грати. Ну, це наше майбутнє, ми маємо все для них робити.
Еліна Світоліна та Сергій Стаховський не вперше проводять майстер-класи з тенісу в Україні. Сьогодні, до прикладу, зареєструвалося близько 450 дітей.
Оці заходи, що ми робимо, вони придають мотивацію. Це найголовніше, тому що зараз дуже, дуже складно їм жити в умовах. І це дуже важливо, щоб давати їм поштовх на майбутнє, щоб вони продовжували грати, щоб вони продовжували насолоджуватись тенісом і щоб мали мрію.
Дуже шкода, що дуже мало часу, тому що, звісно, всі вони хочуть більше. У нас просто немає фізично такої можливості, тому, звісно, воно все дуже швидко йде, але хоч щось ми намагаємося їм дати, якусь емоцію, щоб вони продовжили свою кар'єру.
За словами Еліни Світоліної, незабаром планують проводити такі майстер-класи в інших містах України. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.